Значить, перш за все, це перше завдання, тому що людина сидить під вартою. Ми казали про те, що він сидить незаконно. Кожен з вас має для себе хоча б переконатися. Ну, не все ви можете сказати, бо ви обмежені. Це ми маємо право казати те, що хочемо, а ви, виходить, те, що начальство дозволить. Я пробачаюсь. Е, значить, е, він дійсно сидить незаконно. Це я говорю зараз, воно все одно спливе рано чи пізно. Тому е, це потребує срочного е, термінового втручання і розуміння того, що е, справа зараз перебуває у юрисдикції суду. чотирнадцятого в суботу, той самий день, коли ми зустрічалися з головою облдержадміністрації, ми подали разом з Павленком заяву про відвід судді Курбатовій. По перерозподілу <clears throat> хитро зроблений цей суд, який начебто незалежний, декларується, а насправді наскрізь корумпований і залежний від влади, від мафії місцевої. Він доручив цю справу судді, який відомо було, що він хворіє. Суддя Олійник. І невідомо, коли він ще вийде. Зараз я, в зв'язку з тим, що Михайленко, голова суду, від мене бігає, в зв'язку з чим, що, да, значить, то я йому подав офіційну заяву про те, щоб негайно був здійснений перерозподіл цієї справи і передали іншому судді. <coughs> Механізм, я вважаю, в тому, що під час перерозподілу е, і здійснення задоволення заяви про відвід, ну там, ну, більше десятка порушень, які от свіжі, і крім того, компромат на суддю, який раніше, яка суддя Курбатова, яка раніше, ще будучи прокурором, вона прикривала е, значить, злочинну діяльність деяких осіб. І е, там двадцять сторінок, то, що написано. Там є всі підстави для того, щоб навіть даже суспільстві не нагнітати ситуацію, е, щоб суддя, на яку, звісно, ніхто не впливає, само собою, у нас губернатор поза підозрою, значить, щоб він все-таки, суддя той, який буде розглядати, щоб він чесно і добросовісно виконав свої обов'язки, які він давав, присягу і обов'язки судді. При задоволенні відводу йде справа на перерозподіл і починається знову попереднє судове засідання. Підготовче судове засідання, пробачаюсь. Під час підготовчого судового засідання можна спокійно вирішити питання про звільнення з-під варти.